Вінниця вже готується жити за фінансовими орієнтирами 2026 року. В умовах повномасштабної війни міська громада формує бюджет так, аби водночас підтримувати оборону країни, забезпечувати стабільність міста та дбати про людей. Про головні пріоритети бюджету, мільярдні витрати на безпеку, медицину, транспорт, освіту і безбар'єрність сьогодні говоримо з заступницею Вінницького міського голови Галиною Якубович, яка у нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, якими були основні виклики під час формування бюджету на 2026 рік?
Ну, на мій погляд, основними викликами все-таки є війна, її, на жаль, продовження. І зрозуміло, що треба було збалансувати бюджет, збалансувати таким чином, щоб забезпечити і сталість в місті, і фінансування бюджетної сфери, усіх захищених статей, і, звичайно, передбачити ресурс на пріоритети, які були визначені ще в 2023 році. Це безпека і оборона, стійкість та турбота.
Вони залишаються незмінними і наразі.
Так.
Чому саме ось ці постулати залишаються ось такими стійкими для Вінниці вже третій рік поспіль?
Ну, я думаю, що наші глядачі, вінничани, взагалі пам'ятають, що Вінниця завжди розвивалася за стратегічним планом, за стратегією, яка була прийнята в 2020 році і передбачала до 30-го року. Вінниця 3.0. Але ми розуміємо, що війна внесла свої корективи і, звичайно, такий суспільний запит, який був у наших містян, і він є на сьогодні, тому що війна не закінчена. І в 23-му керівник координаційного гуманітарного штабу Володимир Борисович Гройсман, керівники, наш міський голова, керівник обласної ради запропонували такі пріоритети для життя громади військовий час – це безпека і оборона, стійкість та турбота. І вони актуальними є і на сьогодні, тому що військова війна продовжується, і, звичайно, всі ми, як мешканці, просто пересічні, як містяни, маємо в першу чергу це підтримувати наші Збройні сили, наші військові формування, всіх тих наших рідних, близьких, друзів, колег, які сьогодні відстоюють і боронять нашу державу на фронті, відстоюють нам незалежність і свободу. Тому основним пріоритетом є все-таки підтримка сил оборони І безпека в нашій громаді, підтримка наших громадян.
На безпеку та оборону передбачено понад мільярд гривень. На що саме будуть спрямовані ці гроші?
Так, якщо бути точнішими, то на безпеку та оборону буде спрямовано 1 мільярд 16 мільйонів коштів, і ці кошти розподіляються за двома напрямками. Це підтримка наших Збройних сил, нашої Національної гвардії, інших формувань. Я хочу сказати, що на постійній основі у 2025 році ми підтримуємо 20 військових частин, а взагалі 90 військових частин. Зрозуміло, що запитів, звичайно, збільшується, бо є потреба, бо така допомога, яку надають територіальні громади, зокрема наша Вінницька громада, допомагає там нашим захисникам і захисницям на фронті різним тим обладнанням, яке може купувати орган місцевого самоврядування. І ми майже щодня передаємо таке обладнання військовим частинам за їхніми запитами. Звичайно, це ті ж квадрокоптери, які необхідні, мавіки, це техніка, це машини, це паливнозаправники, це пікапи, які сьогодні дають можливість зберегти життя нашим хлопцям і дівчатам і досить необхідні там на фронті. Ця сума, як завжди, при формуванні бюджету формується з тих надходжень, які ми маємо, але ми знаємо, що в період виконання бюджету також і залишки на початок року дають наступного року, тобто станом на 1.1.26 року, які сформуються, вони дадуть можливість збільшити цю суму при виконанні бюджету. Тому і другий напрямок – це сама безпека в громаді, це продовження робіт по будівництву укриттів. У нас ще будуються 3 укриття в дитячих садочках. Також певні укриття передаються з державної власності в комунальну, і ми маємо їх провести реконструкцію. Також є укриття, які ми будемо розширювати, це в закладах бюджетної сфери, це саме на Магістратській на 26-й рік плануємо в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Вже розпочалися роботи, і на наступний рік вони завершаться, але кошти передбачаємо на наступний рік. За результатами того, як будуть виконані роботи по цьому укриттю, для того, щоб збільшити кількість місць для ліцею номер 3, який сьогодні працює в змішаному режимі, а, звичайно, вже 4 роки війни, тому є необхідність, щоб діти все-таки вийшли більше в офлайн режим навчання. Тобто підтримка сил оборони і безпека в громаді. Ось так ці кошти будуть розподілені.
Що включає в себе пріоритет стійкість та як це допоможе залишатися місту стабільним під час війни?
Звичайно, раніше ми пам'ятаємо, що місто завжди, наша громада планувала створення якихось нових інфраструктурних об'єктів або масштабні об'єкти щодо будівництва, розвитку. В пріоритеті стійкість зараз же ми передбачаємо лише виключно для все кошти і ресурс для того, щоб в належному стані підтримувати ту інфраструктуру, яка є у місті. Це освітлення міста, це санітарно-гігієнічний стан нашого міста, тобто прибирання, це, наприклад, поточні ямкові ремонти нашої дорожньої транспортної мережі, це підтримка закладів освіти, охорони здоров'я, фізкультури і спорту, культури в частині забезпечення пальним для генераторів, в частині їх технічного обслуговування, це часткове придбання, не придбання, а сервісне обслуговування тої медичної техніки, які є в наших лікарнях. Наприклад, це ви знаєте, що кардіоцентр був введений в експлуатацію, і там багато дороговартісного обладнання, яке необхідно, звичайно, сервісно обслуговувати, щоб воно функціонувало. Також, якщо говорити про стійкість нашої громади, то тут в цьому пріоритеті є і кошти для того, щоб ми мали безперебійну можливість отримання теплопостачання в місті, для підтримки комунального підприємства, яке фактично також частина коштів це на забезпечення пальним тих генераторів, які дають можливість надавати тепло в наші помешкання, коли є блекаути. Також підприємство наше працює стосовно того, щоб створювати такі автономні острівці теплозабезпечення на когенерації, і це для цього потрібний ресурс. Також стійкості у нас підтримка нашого громадського транспорту, це і адаптація вагонів, трамвайних вагонів, 16 трамвайних вагонів, які надійшли з Цюріха, і треба відповідно їх адаптувати під вимоги нашого законодавства. Також частина коштів буде спрямована на влаштування, вірніше виготовлення низькополових вставок в наші трамвайні вагони. Це все ну, і багато речей, які стосуються безбар'єрності і які важливі для всіх нас, як містян, звичайно, в першу чергу для наших захисників і захисниць, але місто має бути зручним для всіх, тому поступово, крок за кроком, ми робимо і передбачаємо ресурс для створення безбар'єрної Вінниці. Звичайно, це ще не один рік ми будемо впроваджувати, але поступово ті об'єкти, які необхідно проводити відповідні заходи, ми запланували вже на наступний рік. Це я вже казала за транспорт, також є кошти передбачені і на соціальну бюджетну інфраструктуру, це і в закладах освіти, і в закладах охорони здоров'я, і в лікарнях продовжуватиметься покращення умов перебування наших пацієнтів в лікарнях, тобто приведення палатного фонду в терапевтичному відділенні до належного стану. Це другий і третій поверх, які продовжаться. Я думаю, що вінничани вже бачили реконструкцію четвертого і п'ятого поверху. Тобто це такий пріоритет, де в умовах війни місто має забезпечити роботу усіх сфер життєдіяльності в частині стійкості роботи цих галузей.
Говорячи про пріоритет турбота, розуміємо, що це стосується усіх соціальних напрямків і підтримки. За браком часу хочу вас запитати лише про один, саме про підтримку ветеранів. Які програми передбачені саме на 2026 рік для того, щоб підтримати людей, які повернулися з війни, чи то за станом здоров'я, чи то за іншими обставинами?
Так, у нас є програми, які ініційовані, до речі, самими нашими ветеранами, ветеранками. Це програми підтримки тих наших ветеранів і ветеранок, які перебувають на лікуванні більше ніж 30 діб. Ми розуміємо, що це важкі поранення, де необхідна підтримка, хоча і держава надає безкоштовне лікування, але, звичайно, потрібна і підтримка нашої громади. Це є фінансова підтримка. Також в 2026 році буде запроваджена нова програма для санаторно-курортного, самостійного санаторно-курортного лікування та реабілітації саме наших захисників і захисниць, які мають ампутацію.
Таких в місті вже біля 100, але ми бачимо, що кількість їх збільшується. Ми знаємо, що для них дуже важливе лікування та реабілітація. Звичайно, у нас є і програми щодо підтримки через здійснення обстежень для учасників бойових дій через наш лікувально-діагностичний центр. І це також суттєва підтримка для таких категорій. Також у нас є підтримки, що стосуються і діток з родин загиблих. Це підтримка тим діткам, які йдуть до першого класу, це виплати діткам до Дня Святого Миколая. Для родин це виплати за житлово-комунальні послуги, виплати до Дня пам'яті наших 29 серпня кожному члену родини. Також я хочу сказати, що ми і працюємо щодо безбар'єрності в житлових будинках. Це стосується, наприклад, там і влаштування пандусів, підйомників, також це стосується того, щоб зменшити перешкоди на вулицях, тротуарах. Звичайно, це все в пріоритеті «Турбота». Також тут є кошти, які стосуються і підвищення заробітних плат. Ну, це вже не для військових, але хтось із них і влаштувався на роботу, звичайно, і теж буде мати таку можливість. Тому пріоритет «Турбота» на наступний рік, він теж суттєвий, майже 1 мільярд 668 мільйонів. Це для того, щоб соціальний захист саме в нашій громаді був відчутний для тих, хто цього потребує.
Наразі тривають зустрічі з громадою. Основна мета, я так розумію, це донесення напрямків, куди будуть спрямовуватись кошти на наступний рік. Який фідбек або, можливо, які побажання ви чуєте від людей?
Знаєте, хочу сказати, що не тільки мета донесення інформації, а ще й почути самих людей, їхні пропозиції, можливо, десь треба більше уваги звернути на якусь категорію громадян чи на якісь напрямки. Звичайно, дуже вдячні громадянам, що вони висловлюють свої пропозиції, надають запитання, підказують. Зрозуміло, що, можливо, це не зразу можна зробити, це десь іноді такі не короткострокові плани, а довгострокові, які там, наприклад, там, щодо очисних, щодо питань водопостачання, щодо питань перевезення в місті. Багато запитань, до речі, і я думаю, що більшість ми надали відповіді, чому так, і, звичайно, ми над цими питаннями працюємо. Також, наприклад, були питання, що стосуються відкриття дитячих садочків в певних мікрорайонах, де їх не вистачає. Ми маємо таке розуміння. Наприклад, в 26-му році у нас буде відкриватися дитячий садочок в мікрорайоні Академічний. Цей садочок побудує інвестор і зробить роботи всі під ключ. Ми його лише укомплектуємо і передбачені кошти в бюджеті. І далі відкриємо, ведемо в експлуатацію і, звичайно, дітки будуть відвідувати цей садочок. І хочу сказати, я на зустрічах це неодноразово говорила, що ми розуміємо, як рухатися в мережі освіти, тому що зрозуміло, що деякі зараз садочки настільки групи перевантажені, що у нас ще є над чим працювати. Звичайно, така і ситуація десь у школах, ми теж над цим працюємо, тому що за період незалежності була введена в експлуатацію лише одна школа, це на Поділлі, і її потужність така будівельна складала 1200 діток, а сьогодні там відвідує 2098 дітей. Тому ми розуміємо, що ці питання, вони і на майбутнє будуть необхідно вирішити. І зараз ми вже починаємо, продовжуємо, вірніше, такі напрямки. Хочу сказати, що ці зустрічі також там говорять про ті питання, які необхідно для молоді, які потрібно для наших громадських організацій, як вони бачать формування бюджету. І такий є фідбек, знаєте, я провела майже 16 зустрічей. Є фідбек в тому, що зараз люди всі розуміють, що найперше завдання – це спільне нас усіх згуртуватися, продовжувати бути згуртованими і стійкими і підтримувати Збройні Сили України. І я щиро дійсно дякую на кожній зустрічі, бо фактично всі вінничани сьогодні волонтерять. Хтось просто донатить невеличкими донатами, хтось волонтерить, там діти в школах, педагогічні колективи, батьківські колективи.
такими ярмарками. Студенти постійно допомагають та підтримують Збройні сили. І кожен і кожна, всі платники податків нашої територіальної громади саме в пріоритеті безпека і оборона в напрямку підтримки Збройних сил – це саме основне, щоб найскоріше запанував довгоочікуваний справедливий переможний мир в нашій країні.
Галино Анатоліївно, я дякую вам за цю інформацію і хочу нагадати нашим глядачам, що ми спілкувалися з заступницею Вінницького міського голови про формування бюджету на 2026 рік. А тепер рухаємося далі.